Привіт, друзі! Дуже рада, що ви зі мною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого міста ви слухаєте цю історію. Мені справді цікаво знати, звідки ми всі зібралися. А ще у нас сьогодні буде маленька гра. У середині цієї історії я скажу ключове слово. Ваше завдання – запам'ятати його і написати в коментарях. Хто уважно слухає, точно знайде його. Осіння історія. Осінь завжди приходить тихо. Спершу стає свіже повітря, потім падає перший жовтий листок. І лише тоді ти розумієш, вона вже поруч. Того вечора місто пахло кавою та димом. Мокрий асфальт блищав у світлі ліхтарів, а під ногами шаруділо листя, ніби я гортав сторінки старої книги. З дерев падали каштани і котилися дорогою, немов маленькі блискучі кулі. Я йшов повз маленький паб. У його вікнах горіло тепле світло, а всередині лунав сміх і музика. І саме там я її побачив. Вона сиділа біля вікна, обійнявши чашку долонями. Її пальці були тонкі і витончені, ніби створені для музики, а руде кучеряве волосся спадало на плечі, мов саме сонце сховалось в її локонах. Вона сміялася, і від того сміху на обличчі з'явилися дрібні зморшки біля очей. Ті зморшки носили тільки люди, які багато усміхаються. Її вуста здавалися теплими і м'якими, а погляд глибоким. І тоді я подумав одне слово: шоколад. Так саме, шоколад. Бо її усмішка була такою ж солодкою і зігріваючою, як чашка гарячого шоколаду в холодний осінній вечір. Я зайшов у паб, тепло накрило мене, наче ковдра, і саме тоді наші очі зустрілися. Вона подивилася здивовано, а потім подарувала ту саму усмішку. В ту мить я зрозумів, це початок. Ми говорили довго про осінь, про листя, яке можна збирати і складати в букети, про каштани, які діти ховають у кишенях, які скарби. Її голос був тихим, але я ловив кожне слово, кожен жест. Коли ми йшли з пабу, осінь зустріла нас знову. Листя шаруділо під ногами, місяць світив, а зорі ніби благословляли цю мить. Я нахилився, підібрав кленовий листок і подав їй. Дивись, який він гарний, мов намальований. Вона взяла його і сказала: осінь малює краще за будь-якого художника. Я торкнувся її руки. Вона була тепла, і в тому дотику було більше, ніж у будь-яких словах.
І тоді я зрозумів: кохання приходить так само, як осінь, несподівано, щиро, назавжди залишає слід у серці. Ось така моя осіння історія, друзі. Тепер ваша черга. Напишіть в коментарях, з якого міста ви слухали її. І не забудьте залишити наше ключове слово. Дякую, що були зі мною. Хай у вашому серці буде завжди тепло, любов і справжні щирі усмішки.